Ого, ну.
Ще один шахед заходит со стороны Шевченковского района.
Якби діти знаходились на першому або другому поверсі, то була б дуже велика біда. Могли б і постраждати, а можливо і загинути. Дуже вибухова хвиля, дуже серйозна, другий поверх горів інтенсивно.
Детский сад. Давай, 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 давай.
Тільки ми отримали інформацію про те, що ворог обстріляв дитячий садок, зразу направились туди. До прибуття ще до місця ще не розумів, що там. А коли побачив, що дітей як з рукавички несуть і несуть і несуть, тоді більше переживав. Звісно, діти – це наше майбутнє. Всі основні наші підрозділи почали проводити теж заходи по рятуванню дітей і персоналу цього дитячого садку. Я теж прийняв в цьому участь. Нацполіція, комунальщики, волонтери, всі, там всі були, так що то, що там так трапилося, що я попав в якісь засоби масової інформації, це, ну, мабуть, так склалося. Але там всі надавали допомогу, виносили.
Скільки дітей було?
48.
А ви самі, от особисто ви?
Ну, я одну дівчинку там років 4 виніс, і коли повернувся, вже я ж говорю, що всі настільки дружно, настільки узгоджено. Ну, спочатку вона так трохи заплакала, ну, потім заспокоїлась, тим більше, що швидко всі були доставлені в один пункт прийому, і вони там один одного побачили і заспокоїлись. І батьки поприїжджали, все було швидко, якось так склалося. Я 47 років в пожежно-рятувальній службі. Це стандартна ситуація, і в цій ситуації кожен, не тільки пожежний рятувальник, а просто кожна людина так би спрацювала. Так що я не був кращий, я був один із них.